І таким чином саме кутовий удар. Богдан Бідінський. Його подача, удар по воротах! На у карному майданчику. Таким чином кутовий удар зараз для гравців Самбора Ниви. Зараз розігрують це стандартне положення. Бідзінський, подача! Занадто високо зараз для львівському футболі у місті Самбор, де зазвичай проводить свої поєдинки об'єднаний колектив Самбора та Ниви 2. Передача, Бідзінський, удар по воротах! Як же зараз такий хороший кар'єрний ріст зараз у виконанні Садовника і також Макарова, які саме з Інгульця Ю-19 перейшли до колективу Ниви 2. Зараз перед удар по воротах! І зараз на ударній позиції Макаров реальних оборонців Величко та Бац. Бац шукає зараз пропозиції з боку партнерів по команді. Його хороша діагональна передача зараз на правий фланг, саме в напрямку Климака Владислава, але гравці Реал Фарми зараз перехоплюють цей м'яч. Скрипнік, його діагональна передача і перехоплення. Знову Янчишин з м'ячем на Бідзінського. Бідзінський, його переведення, передача і знаходить зараз Кицуна. Кицун, Климак, Садовник, його передача. Хороша зараз ця передача у виконанні 73-го номера. Одразу ж подача у карний майданчик. М'яч поки що нічийний. Удар по воротах. Зараз завдає Кицун. Ще одне вкидання із-за бокової для гравців Ниви. Климак, його передача вперед. Саме вкиданням із-за бокової, удар по воротах і добивання! Янчишин зараз здорово зіграв на добивання після ударів Пижинського. Але відмінна гра саме у виконанні Друї Олексія у двох епізодах зараз не дозволяє відзначитися гравцям Самбора Ниви. Ось такий момент зараз створюють саме підопічні Марича. І зараз відповідь. Відповідь у виконанні гравців Реал Фарми. Боротьба. Гравці Самбора Ниви 2 відбирають зараз цей м'яч. Передача вперед. Зараз Бідзінський намагався зараз якнайшвидше включити в боротьбу гравців Самбір Ниви. Зараз Янчишин. Янчишин з м'ячем. Удар по воротах. Зараз потрібно. Знову у нас Климак з м'ячем. Бац. І втрачають зараз цей м'яч гравці Самбора Ниви. Передача вперед зараз на Завгороднього. Завгородній здорово поборовся. Завгородній віддає зараз цю передачу, але занадто сильно. Саме на хід віддавав партнеру по команді, що не підводиться і продовжить зараз боротьбу на цьому футбольному полі. Зараз подача. І удар, і м'яч у сітці! 1-0! Відкривають рахунок зараз гравці саме колективу. І вкидання за бокової. Кіцун, його передача вперед. Климак. І передача на Фабера. Фабер. Фаберу вдається зараз прийняти цей м'яч. Фабер з м'ячем. Фабер шукає зараз пропозиції з боку партнерів по команді. Віддає зараз на Завгороднього. І подача у карний майданчик, але все під контролем саме. Кутовий удар одразу ж виконує у нас гравець Реал Фарми. Зараз небезпечний момент. Кидання із-за бокової. Одразу ж дається падіння і зараз все в межах правил було зіграно в цьому епізоді, на думку головного арбітра сьогоднішньої зустрічі. Хоча здавалося, що саме міг бути першим на м'ячі саме гравець Реал Фарми, але ні. Тей. Передача вперед. Бідзінський має простір. Бідзінський, його передача. Зараз Михайлів Юрій на Бідзінського. Бідзінський з м'ячем. Назад зараз віддає цю передачу на Вадовського. На Баца. Зараз удар! Стійка! Як же здорово зараз Пижинському вдає. Саме колективу Реал Фарма, який і не дозволяє зараз доволі швидко провести цю атаку. Садовник з м'ячем, Садовник. Зараз Михайлів Юрій, його передача, знову Бідзінський виводить зараз віч-навіч, удар і гол! Пижинський! Пижинський зараз відзначається і робить рахунок 2-0. Зараз розігрується стандартне положення, подача! Немає зараз хорошого удару по воротах у виконанні гравців Реал Фарми і намагання зараз вибігти. Вибігти з власної половини поля гравців на Пижинського. Пижинський передача. Зараз може бути небезпечний момент. Удар по ворота. Кицун зараз завдавав цього удару майже впритул у голкіпера суперника. І саме голкіпер змушений залучати голкіпера. Доволі так зараз вдається відібрати цей м'яч гравцям Реал Фарми. Переведення. Зараз Золкін. Золкін, його подача. Удар по воротах! Зараз ще одна подача. Ще Один удар вище воріт. Ось попереду з рахунком 2-0 провадять у поєдинку з Реал Фармою. Зараз подача у виконанні гравців Реал Фарми. Зараз здавалося, що діяв в таких епізодах. Зараз передача саме Садовник. Намагався зараз на Вадовського віддати цю передачу, але Золкіну вдається перехопити цей м'яч. Золкін. Гравці саме колективу Реал Фарми діяли з м'ячем. Зараз передача Пижинського, удар по воротах! М'яч вище воріт зараз. Самбір Нива 2. Зараз подача, удар по воротах, вище воріт. Віддавав цю передачу, але тим не менш вдалося першими зіграти на м'ячі саме захисникам Реал Фарми. Зараз Бац, його передача. Янчишин здорово зараз приймає цей м'яч, одразу запускає на Бідзінського. Бідзінський собі протягнув. Передача вперед, передача п'ятою. Зараз гравці Реал Фарми входять у карний майданчик. Все ж таки вдається навіть зберегти цей м'яч у власному володінні. Але Ріпак здорово зараз виходить. Кидання із-за бокової. Бідзінський. Бідзінський одразу ж на Герегу. Герега. Його передача. Намагався зараз діяти до м'яча саме у цьому моменті гравець Самбора Ниви 2. Зараз удар по воротах, Ріпак!
Втрутився вже саме другий Олексій.
Знову гравці Реал Фарми намагаються зараз вибігти в атаку. Дозволяє рефері продовжувати гру, оскільки було порушення правил з боку гравців Самбора Ниви 2. Зараз передача. М'яч влучає, здавалося, що в руку.